Чарівний годинник літа відлічує останні хвилини, і ми з вами на порозі знань. Сьогодні всі школи землі вклоняються, всі квіти землі вклоняються тим школам, які гостинно відкривають двері для своїх школярів. Особливий рік для наших першокласників. Давайте гучними оплесками зустрінемо тих мешканців країни школярії, які вперше переступають поріг школи.
Ці маленькі жителі села Велика Левада та сусідніх сіл 1 вересня вперше переступили шкільний поріг. За руку їх на шкільне подвір'я привели цьогорічні випускники. Батьки, вчителі, гості свята бажали дітям здоров'я, наснаги до знань, невичерпної енергії та успіхів.
Я маю велику честь сьогодні вітати вас від імені народного депутата України Гереги Олександра Володимировича, Шинковича Андрія Васильовича. Вони просили мене обов'язково приїхати до вас і передати найщиріші їхні вітання. Я сьогодні маю велику радість передати вам вітання від нашої великої команди за конкретні справи, партійної, нашої фракційної команди, яка в обласній раді є найчисельнішою. І хочу вас запевнити, що справді ми будемо опікуватися і надалі, так як ми це задекларували, нашими освітянськими проблемами. Потрібно сьогодні зауважити, що не тільки формули потрібно вивчити в школі, не тільки теорему Піфагора чи закон Ома потрібно знати. Наші дітки мають знати, як їм жити в дорослому житті. І оці практичні уроки життя мають вони пізнавати в школі. Саме вчителі мають доносити, але не мала роль тут і батьків. Тому всі спільно я закликаю нас, хто на якому рівні опікується освітянами і нашими маленькими, нашим майбутнім. Я закликаю усіх працювати над тим, що ми маємо викликати в радість нашій країні.
Від Олександра Гереги Неоніла Андрійчук передала вже традиційні першокласникам подарунки. Цьогоріч це папки з зошитами, альбомами, фарби, олівці, кольоровий папір, інше шкільне приладдя. Грамотою обласної ради перший заступник голови облради нагородила директора школи Ірину Гураш. Адже за результатами навчання Великолевадська школа є одним з кращих навчальних закладів району. Цьогоріч школу золотою медаллю закінчила Тетяна Магеровська. Також учні шкіл є постійними учасниками та призерами предметних олімпіад, творчих конкурсів Малої академії наук. Привітали учнів, вчителів, батьків з початком нового навчального року сільський голова Євгена Липовецька, керівник відділку «Оболонь-Агро» Микола Пліш.
Я сьогодні хочу привітати вас, дорогі мої діточки, вчорашні випускники нашого садочка. Будьте чемними, будьте послушними, будьте для своїх батьків гордістю.
То я цей день хочу привітати вас з цим днем, побажати вам всім крепкого здоров'я, благополуччя, чистого мирного неба і всіх вам благ. І від «Оболонь-Агро» такі невеличкі подарунки, як і першокласникам, так і на школу.
А далі слово першачкам.
Учительки ласкаві очі, я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, це я прийшла до школи вчить. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи.
Того дня ще багато було вітань, побажань винуватцям свята від випускників, майбутніх школярів, вихованців дитячого садочка «Каштан» та інших гостей свята. Але пора й до навчання. Перший дзвінок покликав усіх дітей на урок. Тож в добру путь, шкільна юнь України. Маємо надію, що саме це покоління буде жити і працювати в соборній, незалежній Україні, гордитися своєю державою, прославляти її на цілий світ.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з Сотнім гіллям.
У Тростянецьку школу цього року піде більше 50 дітей. Більшість із них прибуватиме із сусідніх сіл. На свято до учнів завітали заступник голови райдержадміністрації Віктор Бабин та начальник управління освіти Городоцької РДА Вадим Пунда.
Сьогодні ми з Віктором Петровичем приїхали для того, що ви знаєте, що придбаний новий автобус для вашої школи, для того, щоб підвозити учнів з села Нове Поріччя і Старе Поріччя, Басівка, Матвійківці, Хмелівка.
Новий автобус «Еталон» на 23 місця буде зручно та комфортно довозити учнів з навколишніх сіл та й взагалі буде возити, куди це потрібно шкільній громаді, аби дозволяли транспортні умови.
Дороги нас бажають бути кращими, тому що я вже переконався, думав, що вони чуть-чуть покращилися, а на превеликий жаль, не зовсім так, як є. Автобус придбаний за 1 479 тисяч, коштами 50 на 50, тобто 50% цих коштів виділено державою, 50% виділено депутатами районної ради, зокрема і вашим депутатом, який голосував за це районної ради.
На завершення вручення автобуса школі Віктор Бабин та Вадим Пунда привітали дітей та педагогічні колективи із початком нового навчального року.
Я надіюся, що колектив, який у нас сьогодні поповниться і новими вчителями, і новими дітьми, значить, буде здруженим. Я на це надіюся, що ви будете працювати як одна команда. Ви сьогодні одна родина. Я всім вам бажаю миру, міцного здоров'я, злагоди, діткам подружитися, гарно навчатись, бути слухняними, рости здоровими, і у вас все вийде. Миру, здоров'я, слава Україні!
В першу чергу хочеться побажати нам усім мирного неба. Щоб всі діти жили в незалежній державі, щоб вони мали змогу навчатися, працювати. Батькам побажати чого? Терпіння. Тому що діти навчаються, приходять додому, з ними потрібно робити уроки. Це дуже важко. Вчителям що хочеться побажати? Побажати, щоб вони несли знання, і ці діти їх в себе впітували, і потім в майбутньому могли їх реалізувати в своєму житті.